Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні ми їдемо в Кьольн оформляти паспорт старшій онучці. Дорога починається не дуже весело із-за того, що знову із-за будівництва і ремонту дороги міняється гра. Хотіли виїхати в обід, а виїжджаємо зранку, бо побоялися, що не встигнемо на термін. Ось так оформляються білети на ходу, бо ми не встигли їх попідписувати. Думали, що пізніше будемо їхати. Про те, як правильно підписати білети, і я розповідаю у другому відео, воно вже на каналі. Перед вами тільки що був Agentur für Arbeit. Це на кшталт нашої біржі, але для тих, хто працював. Це ICE, це типу нашого пасажирського поїзда, потяга. Ось тут стоять провідники і є вагон-ресторан. Онучок балується, погода, як завжди, міняється. Ось Agentur für Arbeit – це для тих, хто вже відпрацював рік і залишився без роботи. Тоді він отримує допомогу, тут оформляється, ну, свої нюанси. Всі ж інші отримують допомогу у джоб-центрі, так як ми у Німеччині біженці, бо ми не працювали. Ось підходить наш РЕ, регіональний експрес, він двоповерховий, ось бачите, такі. Це ми на другому поверсі сиділи, нам цікаво було онукові погуляти, і ми піднялися на гору.
Поряд, ви бачили, висіло табло, і там були дві знайомі буковки W і C, ви знаєте, що це туалет. Коли він зайнятий, загоряються на табло ці літери. Це вже я вам у вправах, так сказати, в ознайомлення, щоб ви не смикались, не бігали. Ось бачите, тут не горять ці літери. Туалет в вагонах обов'язково є, є місця для інвалідів, є місця, туалет для інвалідів і окремо для звичайних, ну, для здорових людей. Є кондиціонери і є місця для велосипедів. Ось вокзал Кьольна. Ви бачите, скільки тут різних платформ, достатньо велике місце, людей багато. І, мабуть, на цьому буду закінчувати. Наступне відео, мабуть, буде про виїзне оформлення, про місце, де це робиться. Дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. Бажаю всім мира і скорішої перемоги. Будуть питання, задавайте, з радістю відповім. До зустрічі!